Жорстока й кровопролитна війна продовжує забирати життя відважних воїнів, які мужньо стали на захист батьківщини від російського ворога. Додому на щиті на вічний спочинок повернувся боєць Олександр Квітченко, життя якого обірвалося шостого січня під час виконання бойового завдання на Курщині.
Солдат Квітченко Олександр Сергійович народився тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у місті Кременчук, де і проживав. Неодружений, дітей не мав, навчався у загальноосвітній школі номер дев'ятнадцять та був приватним підприємцем. Став до лав Збройних сил України на посаду навідника третього десантно-штурмового відділення десантно-штурмового батальйону. шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув, Царство Небесне Герою.
Коли Олександр отримав повістку, він не став переховуватися, узявши зброю до рук, гідно захищав рідну землю. Також проходив навчання у Франції, звідки за можливості надсилав звістки додому.
Писав, що все хорошо, маму успокаював, висилав фотографії, що вони там, як вони там тренують їх, там все. Висилав і їхні обіди, як вони їх кормлять, там все було добре, все було хорошо.
Незадовго після повернення з навчань боєць потрапив на передову, де проявив себе як хоробрий воїн, що до останнього залишався вірним військовій присязі та українському народові.
четвертого числа вони в дванадцять часов вечора він дзвонив, сказав: мама, я все приїду, все тобі сообщу. Мама питає, що те саме, що ти хоч дай хоч які-то телефони друзів чи когось, щоб можна було хоч позвонити, мало ли що. Я все приїдемо на місто, все сообщу. Все, це була остання розмова. Ну, а другу своєму казав, вони однокласники, сусіди, то сказав, що Льоша, тут таке робиться, говорить, навірно, я вже додому не вернусь.
Біль втрати, що сьогодні опікає серця українців, обов'язково повернеться росіянам, які розв'язали цю жорстоку війну. Ми помстимося, ніколи не пробачимо. Вічна шана та світла пам'ять герою Олександру Квітченку. Катерина Грудньова, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.